Всім привіт! Інформацію тепер зробимо 2025 рік для редиски, як поживає ваша жертва. <laughs> Для аб'юзера. Ну, думаю, зараз побачимо, чи дивляться нас аб'юзери. <laughs> Тирани. <laughs> Інформація для вас. Як поживає ваша жертва? Ну, а чого сміятися? Може, людину і цікавить це, чого не цікавить? Ви думаєте, що просто редиска пішла і все, і отакого щолк, ну вас же ж не відпускає. Ви думаєте, що її відпускає? Те, що люди роблять ігри і показують всю показуху, так ви ж всередині не знають. Давайте узнаємо, що насправді вони думають, ці люди, які зараз боліють, переживають, страдають, проходять трансформацію, випадають в ноль. Зараз передивимося, що вони, що як. Особисті розклади, матриця судьби, обучення, чистки, наставничество. Звертайтеся. Так, ну що, як поживає наша жертва на даний час? Скучає. Дуже скучає і мечтає. Як би не було прискорбно, но жертва скучає за своїм тираном. Сожаліє, щоб краще цього не ставалося. Людина винить себе. Приходять такі моменти, що людина винить себе, що я винний, я винна. А людина починає себе винити, що я винна, що десь теж була неправа, що десь теж підбріхувала. Людина шукає, починає в собі винити, що типу, я десь теж був неправ, я теж обманював, дурив. Типу, що теж типу, себе людина винить. Ну, людина розуміє, що ви були незамінімі, що вас пов'язали узи душ. Людина має связь з вами і відчуває ваші зради, предательства, вашу іншу енергетику чоловіка відчуває. Отут во всередині відчуває боль, страждання, і від того людині дуже важко, бо у вас зв'язані душі. І цим самим людина приносить собі увечья, боль і страждання. Даже чоловік може говорити, що ви даже, який ви там не є аб'юзер, що ви навіть краще, ніж він.
Ця ситуація реально людину істощає, людина боліє, людина не спить, людина проходить трансформацію, людина впала на стакан, людина могла присісти на всякі вещества, людина не ходить на роботу, людина худає. Ну, людина проходить жорстоку трансформацію. Проходить трансформацію. Що ще? Що ще? Як поживає? Ревнує, дуже ревнує, дуже ревнує, дуже ревнує, ревность з'їдає, любов з'їдає, ревнує за любві. Як же так можна було? Ну, коротше, капець. Людина ревнує за любві. Знаєте, що навіть може бути? Що навіть оця ситуація получилася, що людина, коли навіть той аб'юзер кинув, що людина осознала ціну любві. Отак навіть може бути. Тому що не завжди аб'юзер, який йде з сім'ї там, чи зраджує, він робить погано. Він це може робити і вимушено, тому що до цього моменту могло призвести ситуація там, байдужість, алкоголь. І от людина, коли ушла вже, то людина перестала пити, наприклад, там, і почала, узнала любов. Грубо кажуть, тільки потерявши, осознала любов. Що ви була цінна людина, та редиска. Що ви були красива. Ну, що ви постійно допомагали, людина осознає, що ви багато, типа, редиска багато допомагала. Постійно витягувала з якихось передрягів, допомагала, підтримувала. І що? Получається, цією ситуацією багато висвітлилося мінусів жертви. Що насправді жертва себе не любила, що жертва себе не приймала. О. Що людина, вона була жертва, ось сидить, а тут, бачите, дьявол сидить в дзеркалі, що людина себе не приймала самого. І ця ситуація висвітлила цю сторону, що треба спочатку полюбити себе, зайнятися красотою, зайнятися собою. Да, у вас були разногласия, да, людина хоче ці разногласия якось їх зробити, бо тому що багато сплетень, багато було сплетень. Багато було сплетень, людина багато чого не розуміла, недоцінила сама себе, недоцінила вас. Ну, коротше, щоб багато часу це все діло происходило. Людина хоче, щоб ви подзвонили, поговорити, ще мріє з вами, щоб ви стали частю її життя. Людина ще хоче сім'ю з вами, дітей з вами. Признати свої теж ошибки людина хоче. Ця ситуація реально людину ламає.
Даже, виходить, редиска заставила людину осмислити, побачити другу сторону, свою тіньову сторону. І людина: «Мені больно то, що я причинив тебе вред». Ну, значить, десь був теж косяк з тої сторони, могла бути десь якась, може, зрада в процесі. Там, може, рік, два, п'ять назад. А тепер це вилізло боком, і людина понімає, що редиска ушла, да, вона злиться, але насправді теж ж людина була не права, а це був результат. Думала людина, що воно не пройде, а воно прийшло. Час пройшов, і в людини воно знов появилося, прийшло, типу, як возмездку, і людина понімає, за що. І людина понімає, за що. А ну, що ще ти редиски передасиш? Ой. Що ти ще редиски передасиш? М? А, бачите, не пускають нам цю колоду, тоді не будемо, добре. Запитаємося другої колоди, що ти ще передасиш редиски? Що він скупий був. <laughs> Скупий, сидів на грошах. Один каже, що погано було, а другий згадує, що хорошо було, що радісний чоловік був, що вірність була занадто велика, передушена занадто крепко. Ну, передає, каже, що редиска так сталося тільки із-за того, що було зроблено якісь порчі, остуди. Що людина це все збиває на те, що були порчі, що це була остуда зроблена, того людина і ушла від вас. Треба помощь. Цій людині треба помощь. Людина холодна, закривається і перестає вірити в любов і всю движуху. І насаджує на себе всі маски, які тільки можна. Але людина мріє про зустріч. Як би не було, а є ось так, як воно є. Там багато хто може що говорити, але як би не крутилося, чоловіку нужен чоловік і нужна любов. І ніхто не скаже, де вона появляється, де вона тіряється, як вона приходить, як вона уходить. Гординя, корона, ЧСВ, борзота, незнання, родові програми, дитячі травми працюють на повну силу і розвалюють все, що не тримається на любові. Всі іспитання йдуть для проявлення любові до себе і до людини. Приймайте інформацію.